Він солдат, призвався, прослужив 2 місяці і потрапив до полону. Ну, якби неофіційно поки що. Ми їздили от в координаційний штаб 3 січня, всі бригади по Курському напрямку зібралися були там. Але, на жаль, там ніяких дій, тобто там на територія за зараз провести неможливо. Тобто ми надіємося, був ось останній обмін, щоб хтось бачив його, його ніхто не бачив.
Ми з окупованої території виїхали в село Роботине. Ми пробули в окупації півроку. Вони зайшли до нас у Роботино, зайшли вони 4 березня 22 року.
З самого початку, як тільки в Києві починали організовувати ці акції взимку 23-го року, у нас ще нікого не було. Були великі міста, навіть Кривий Ріг і Дніпровської області, у нас нічого не було. Я якраз цей транспарант намалював сам і вийшов в одиночний пікет, але тоді недовго простояв. Десь через місяць вже була перша організована акція.